Підготуйте свій газон до зими за допомогою повільнодіючого професійного добрива Greenbion Prime Mini з формулою 5-5-20, яке містить у своєму складі мікроелементи та амінокислоти. Добриво відіграє важливу роль в підвищенні стресостійкості та виживання рослини протягом зимового періоду. Поліпшує колір та густоту без провокування вертикального росту газону. Ідеальний період внесення добрива з листопада по грудень. Рекомендована норма внесення 25-30 грам на квадратний метр. Мінігранули з однаковим складом, всіма елементами живлення та амінокислотами забезпечують рівномірне покриття. Компанія ProGreen розробила доступне фасування добрива 1, 5 та 25 кг. Обирайте високоякісну продукцію, яка дає 100% результат.